Ну що, теплицю накрили, перебили і вже час саджати помідори. Саджала я їх 1 травня, коли погода ще була адекватна. Спочатку я розклала їх вздовж усієї теплиці на відстані приблизно 30-35 см. Рукою робила лунку та занурювала їх у землю. Ну і так ще приблизно 300 разів. Якщо на якомусь етапі помідора у вас витягнулась, то її можна заглубити по семидольки, і вона випустить збоку нове гарне коріння. Будь-яка пересадка і перевалка для будь-якої рослини є стресом, тому я користуюсь кількома правилами. Перше, що я саджаю в вологу землю, тобто крапельна стрічка в мене включена відразу, і помідори вже поливаються. Після того, як я їх пролила, беру в руки свої улюблені біозасоби від компанії GroGreen, а саме Five Terra та Black Magic. Розводжу в оприскувачі за інструкцією і проводжу кореневе підживлення кожної рослини. Наливаю під корінь приблизно 100-150 грам готового розчину. Це робиться для того, щоб добре розвивалась коренева система саме в ґрунті. І останнє – це проводжу обробку по листу звичайним мегафолом. Це препарат антистрес. Обробки потрібно проводити в суху безвітряну погоду. Гарних всім врожаїв!